Так, друзі, доброї ночі. Громадська організація Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, дивлюся відео цікаве. Микола Тищенко сьогодні з іншими депутатами Верховної Ради відвідали Закарпаття, де було знайдено 4 тисячі метрів кубічних деревини, на яку не було жодних документів. І в цьому випадку я повністю підтримую слова Тищенка про те, що поліція у Закарпатській області обнагліла і замість того, аби розкривати всі нелегальні бізнеса, вона їх просто почала кришувати. Це стосується і деревини, це стосується гральних автоматів, це багато чого стосується, що під своє крилишко взяв керівник Нацполіції у Закарпатській області Колєсніков. І безпосередньо це стосується справи нашого Паші Павлова. На нашу думку, саме Колєсніков є замовником по справі Павлова. Саме з його подачі Павлова було затримано у Білій Церкві по гранаті. Ви можете передивитися, є ціла купа відео на нашій сторінці, є ціла купа матеріалів, ціла купа всього. І я би просила депутата Тищенка і інших людей, які сьогодні були в складі слідчої комісії по деревині, перевірити роботу керівника Нацполіції Колєснікова і всенької їхньої шайки-лейки, тому що через таких поліцейських і зникає довіра до поліції у простого народу, тому що поліція замість того, аби допомагати, кришує усе незаконне. Ну, неодноразово показували розкрадання деревини, розкрадання рінчі, розкрадання всіх ресурсів, які там можна було розкрасти. На Закарпатті, хто був, я думаю, ви бачили голі лисі гори. Ну, питання до Дениса Монастирського, може, врешті глянете на того, хто там керує і хто кришує. Ну, нагадую, Колєсніков. Зараз викладаю одразу відео Тищенка, повністю підтримую його позицію стосовно цього. Волю нашому Павлові. Тому я думаю, що і прокуратура, і міністерство має звернути увагу на справу Павлова, ту фальсифікацію, яку провели поліцейські по справі Паші, по замовленню керівника Нацполіції у Закарпатті Колєснікова. Гео Доста далі буде.
Ну що, друзі, тільки повертаємося разом з командою з ДФТГ Стугна, Сонечко. Доба закінчилася.
Ви знаєте, закінчилася доба перевірки тимчасової слідчої комісії, але не закінчилася наша боротьба за наші українські ліси, за наших героїв, за наших воїнів, за те, щоб наші українці відчували, що влада є, влада працює, що президент відчуває серцем всі проблеми сьогодні, які існують в суспільстві. Є питання саме до того, як робиться реформа, президентська реформа, завдяки якої і створена тимчасова слідча комісія, на чолі якої я є, як керівник. Дуже велика дяка, пошана, низький уклін всій команді, яка сьогодні працювала, всім хлопцям, народним депутатам, Юлії Яцик, Михайло Лаба, Олег Арсенюк. Працювали на всі 1000%. Дякую вам ще раз. Але є дуже багато запитань щодо роботи Національної поліції в Закарпатті. Дуже багато питань. Навіть не хочу переходити на голос. Завтра буду особисто звертатися до керівників, до міністра пана Монастирського, до генерального прокурора Костіна, до всіх відповідальних органів, до керівника ПЕПу, до керівника НАБУ. Так само будемо звертатися до перевірки роботи саме тих органів, які сьогодні відповідали за роботу ТСК. Завтра побачимо, як відкрити впровадження за зверненнями керівника робочої групи. Ми попросили, щоб міста, в які сьогодні нас, які відчуйте серцем, нас не пустили, як народних депутатів, не виконали вимоги закону України. Я промовчу, бо відчуття в мене не дуже приємне, скажу відверто. Сьогодні до нас не приїхала одна із патрульних машин, і завдяки тому була вкрадена одна машина, яка була доказами, які перевірила ТСК, але потім вона кудись поїхала. Про це так само було від ТСК зроблено звернення. Ну що, працюємо далі. Закарпаття. За результатами, так, ще так перекрию вам трошки завісу. За результатами сьогоднішньої роботи за добу було знайдено 4000 кубів лісу, на які ми не одержали ні документи, на яких не було жодних табличок.
І я хочу задати керівництву лісів України, а яку реформу ви робите? Для кого? І як? Питання тільки починається. Наша ТСК тільки починає працювати. Слава Україні! Внутрішній ворог посилює зовнішнього. Ми наводимо лад.